Привіт, друзі! Сьогодні гарний день був, і сьогодні гарний вечір, спокійний, відносно тихий, десь там далі гримає, вибухи, а ми в відносній, відносному спокої, відносній безпеці. Завдяки тим хлопцям, які тримають передній край. А я зараз тут сижу на лавці біля мого дому тимчасового і от біля таких пачок води. Я вам скажу, ось для кожного військового відома ця пляшка води. Я не знаю, чи його можна купити, цю воду в магазині, але якби ви, якби така була можливість, ви можете взнати, яку воду п'ють військові. До речі, дехто каже, що щось з нею не те, і каже, щось тут підсипають, і вона якась ненормальна. Насправді це дуже якісна вода, як на мене. Це виробляє її Оболонь, наскільки я читав. І, так, дійсно, Оболонь. Е, тому е, видають її в необмеженій кількості, дійсно, солдати п'ють її. Хоча, звичайно, на позиціях її завжди не вистачає. І солдат визна... в, в, ну, солдати говорять, що не біда, коли ти не маєш що їсти, але проблема, коли ти не маєш що пити. От, так що ця вода дуже дорога на позиціях, як і будь-яка вода, як і будь-яка вода на позиції. Друзі, давайте сьогодні пару слів е, і трошки поговоримо про, я вам розкажу про фінанси в армії. Звідки солдати беруть гроші? Ну, зрозуміло, ми маємо зарплати, є держава, яка забезпечує і яка, в принципі, платить зарплату, ну, я би сказав, непогано. Хтось би сказав, що двадцять тисяч гривень, а двадцять тисяч гривень, від двадцяти тисяч гривень солдат починає отримувати. Це мала зарплата. А я сказав би, що Українська повстанська армія і добровольці на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, вони й того не отримували. Вони вкладали свої гроші. Тому, друзі, двадцять тисяч – це нормальний, нормальна зарплата для нормального старту. Коли солдати виходять на бойові позиції, вони отримують і до ста тисяч, і більше ста тисяч. Я чув такого солдата, який мені дійсно розказував, він був штурмовиком, що він отримував сто шістдесят тисяч. Ну, але це була дуже, скажімо, непроста, якщо так можна сказати, робота. Насправді, це величезний ризик для свого життя. І багато, багато людей гинули, його товаришів, тому це швидше виняток. Але, щоб ви розуміли, від двадцяти тисяч солдат має в армії. Але державний механізм побудований так, що він любить планування. Держава любить планування. Ви були свідками часто, коли ви приходите в державні установи, і там нема паперу. От нібито, що таке пачка паперу? А якщо його не закласти на наступний рік, то ви його не купите. Тобто, іншими словами, простою мовою, простіше скажу, якщо ви пачку паперу, придбання пачки паперу не заклали минулого року, ви його в цьому році швидше всього не купите. А є, звичайно, уточнення бюджету, виходить з положення, наприклад, це є, нема безвихідних ситуацій, але тим не менше. Так само, в принципі, і в армії. Армія любить планування. Але в армії, як часто буває, це різний форс-мажор. Зламалася машина, треба щось терміново купити, поїхали е, машиною і немає за що заправити машину, не розрахувалися, або щось змінився, припустимо, маршрут, і командир сказав, що вносяться корективи навіть в цілях безпеки, часто такі є. Тому, звичайно, що солдатам треба виходити з положення. Для цього треба гроші. Для цього треба швидко реагувати. Солдати прийняли рішення створити свою касу. Ну, до прикладу, ротна каса. Роти створюють при собі ротні каси, батальйони створюють при собі батальйонні каси. Так виходить з цього положення. В принципі, це справа добровільна. Солдати можуть скидатися, можуть не скидатися. По правді я вам скажу, звичайно, що для ти, до тих людей, які не скидаються в ротну касу чи в батальйонну касу, до тих ставлення, ну, таке, як, <laughs> як ви розумієте, до тих людей, на плечах, яких ми тягнемо на своїх плечах. Бо фактично ми за свій рахунок перекриваємо ті люди, які скидаються, за тих людей, які, які не платять. Але процент високий. І я вам так скажу по-чесному, що я дотичний до форму, до е, цієї роботи по наповненню ротної каси. Мені доручив командир цим займатися. І, наприклад, з сімдесяти людей, які е, спроможні, скажімо, платити, то нас заплатили останній раз п'ятдесят одна людина. Тобто з сімдесяти п'ятдесят одна людина. Є такі люди, що не заплатили, в яких заблоковані картки. Є такі люди, в які в боргах. Це теж є проблема в армії. І в мене таке враження, вони і до армії, напевно, були в боргах, і після армії. Ну, обставини різні є. Є, до прикладу, таке, що людина назвала причину, що хворіє його дитина, і він на, на, на лікування тратить гроші. Ну, дай Бог, щоб ми не знали таких проблем. І не, не, не можемо ми судити тих людей, ми не знаємо всіх обставин. Але тим не менше, ви розумієте, що процент високий. І армійці прекрасно розуміють, що треба платити, бо обставини є різні і треба допомагати. І ми скидаємо, скидаємося цими грошима. Е, є такі армійці, на моєму досвіді зустрічалися, які казали, що це неправильно. І вони говорили, держава має забезпечити всім. І я вам скажу, вони теж праві. Ну, що тут можна заперечити? Держава повинна забезпечити. Але якщо так розвивати цю логіку, то і люди не повинні скидатися на армію. Ну, правда, держава ж повинна забезпечити. І для чого волонтери? Держава повинна забезпечити. Тільки солдат буде перед розбитою машиною з ходовою по поганих дорогах, вона далі не їде, а ми вдаємося в формалізм і казати, держава повинна забезпечити.
Хотілося б, щоб так було, ну але так, так немає. І, до речі, я вам скажу, що коли я організовував цю роботу по ротній касі, в такої армійській ротній касі, я питав і цікавився в інтернеті, виявляється, це досить поширена практика в інших арміях розвинутих країн. І є така практика, що дійсно солдати мають такі, такі каси і по інших арміях світу. Я, в свою чергу, говорю і переконую солдатів так, що якщо ми отримуємо допомогу від волонтерів, це матеріальна допомога, не має значення, це не обов'язково фінансова, фінансова допомога, матеріально щось купується. То якщо люди від свого, <laughs> від себе відривають і дають, і фінансують, а все, що купується, це все за людські гроші, ну то ми не маємо права морального просити в людей, якщо ми самі не організуємося і не дамо собі лад. Самі своїми грошима. Тому ми повинні організовувати співфіна... ми повинні організовувати фінансування е, самі, в першу чергу, із своєї е, фінансової дисципліни. І аж тоді говорити і дякувати. Ну, звичайно, нам волонтери допомагають, і ви допомагаєте. І я за це постійно дякую. О, до речі, е, нагадав, ось я вже відкрив цю коробку. Я знаю, що тут, і поділюся з вами. Ось, будь ласка, нам переслали після того відео, як я похвалився, що нам вчителька дала кабель для інтернету в школі. Інна, дівчина, вона моя подруга <laughs> по інтернету. Ось, будь ласка, вона нам переслала такий кабель. Вона каже, він в мене є, великий, стоїть без потреби, і він нам дуже знадобився. Е, навіть не для, не для комп'ютера, не для зв'язку з комп'ютером, а для налагодження там іншої системи зв'язку. Е, не буду даватися подробиці, бо е, <laughs> хай не знає той, хто кому не треба цього знати. Але він довгий, він дуже довгий, цей кабель. І такого не було, і ми не могли дістати. В нас було три кабеля до цього. І вони до мене, до мене позвонили, чи ти не маєш кабеля часу. Я кажу, о, якраз, кажу, отримав посилку. Тому, друзі, армія, нагадую ще раз, це невелика допомога. Це допомога вчасна і точкова. Мушу вам сказати, що ми знаходимося в таких селах, ну, де цього не купиш. Ми маємо вихід нову пошту, але нова пошта – це час. І от такі речі, вони дуже нас виручають. Вони коштують небагато. І цей кабель не новий, він беушний. Але який він золотий, коли він потрібен. Дякую, друзі, дякую, Інна. І дамо роду, дамо раду і собі, дамо раду і країні, і всім, і військові, всім покажуть приклад, як треба <laughs> наводити лад. В першу чергу себе. Тому дякую, друзі, що ви допомагаєте. Слава Україні! Перемагаймо!